Якщо ви хочете виростити екзотичні помідори, то лотаринська красуня саме для вас. Це чудо-сорт середнього терміну дозрівання, росте в висоту до 1,50 м і навіть до 2 метрів. Дуже врожайний, має плоди великої чудової форми, сильно ребристі, подібні на хризантему, яскраво червоні, масою 300-500 грам, бувають і в 700 грам. Помідори, які не тільки є окрасою грядки, а й святкового столу. Вони легко переносять транспортування, не розтріскуються. В розрізі трішки порожнисті, насіння небагато, зате смак неймовірний, смачний, солодкий, з незначною кислинкою. Щільні вони, соковиті, стінки товсті. Сорт, який досить стійкий до фузаріозного в'янення, сірої плямистості, вертицильозу. Підписуйтесь на канал Вирощування рослин. Багато цікавої інформації про різні овочеві рослини, які вирощую, досліджую, і, можливо, комусь мої рекомендації стануть в пригоді.